Жовта осінь тут ходила, жовте листя загубила, листячко кленове, листячко шовкове. Того листя назбираємо, у пучечки поскладаємо. Хай у нашому садку закружляє у танку. Помітні зміни відбулися в природі. Стало холодніше, більш похмуро. В небі частіше з'являються темні важкі хмари, які приносять дощ. Збільшилася кількість ранкових туманів. Вітер прохолодний, часом сильний, зриває листячко з дерев. Якщо дерево клен, лист кленовий. Якщо дерево тополя, лист тополиний. Якщо дерево дуб, лист дубовий. Якщо дерево липа, лист липовий. А якщо дерево верба, то лист вербовий. Він маленький такий. Про листочок можна сказати так. Кленовий лист великий, а вербовий листочок маленький. Давайте зберемо листячко. Один лист, два листа, три листа, чотири листа, п'ять листів. Був один лист, стало багато листя. Можна назбирати цілий пакетик листочків і зробити цікаву осінню поробку. Гайда! Наша сьогоднішня зустріч була дуже насиченою. Ми згадали прикмети осені, назви дерев, назбирали листочків, з яких зробили красиву сову із стрічок вушка, очі, носика і лапки. Дуже цікаво, яка сова вийшла у вас. Надсилайте фото чи відео ваших робіт. До зустрічі!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.